Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 176 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 103 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Вінницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок ворожої атаки по Одесі постраждало 4 людини, серед них дитина. За даними ДСНС, ворог вдарив по місту, спричинивши масштабні руйнування. Пожежі, які виникли після обстрілів, ліквідували рятувальники разом із добровольцями Асоціації пожежників України. Пошкоджені будівля поліклініки, 24-поверховий житловий будинок, дитячий садок та кілька автівок. Для допомоги місцевим мешканцям працюють пункти незламності та намети обігріву. За даними місцевої влади, без світла та опалення залишилися понад 500 будинків, 14 шкіл, 13 дитсадочків, лікарні, поліклініки та об'єкти соціальної інфраструктури. Вночі також атакували цивільне підприємство Харкова. Без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Британія розглядає можливість патрулювання неба над Україною від можливих атак РФ після війни. Про це пише The Times з посиланням на власні джерела. Зазначається, що британські міністри обговорили способи надання гарантій безпеки для України без необхідності присутності великої кількості військ на місцях. Відомо, що для захисту неба британці можуть надати значну кількість літаків, а також системи протиповітряної оборони. Дональд Трамп позитивно оцінює зустріч представників Росії та США в Ер-Ріяді, підкресливши, що вона зміцнила його впевненість у можливості врегулювання війни в Україні. Відповідаючи на питання журналістів, американський лідер вкотре нагадав, що за його президентства війна би не розпочалася. Він також зазначив, що не проти розміщення європейських миротворців та заявив, що готовий розглянути відправлення миротворців США до України. Жоден українець не отримає статусу тимчасового захисту в Чехії після завершення війни або перемир'я. Про це наголосив голова Міністерства закордонних справ країни Віт Ракушан. Рішення має бути ухвалене на рівні всього Європейського Союзу. За словами посадовця, необхідно запобігти другій хвилі, щоб у мирний час в Україну не прибула велика кількість інших біженців, наприклад, чоловіків, які хотіли б приєднатися до своїх сімей, які вже проживають у Чехії. Натомість їм доведеться подавати документи на проживання, як і іншим іноземцям.